Ось зараз зайшли в будівлю Укрпрофоздоровниці, 10-й поверх. Бачимо, що тут облаштовані робочі місця. Шахрайський кол-центр працює. Дивіться, з яким прекрасним видом на Київ. Ось. Дивіться, яка краса. Ну, не про те. Ідемо показувати вам, стільки тут робочих місць. Дивіться. Тут 20 робочих місць, а тут близько 50. Ось дивіться, облаштовано, все гарненько, кондиціонери працюють. Скрізь на столах є інструкції. Дивіться, кого і наскільки обманули. Також ось бонуси. Так, перший тиждень, другий тиждень. Ось, ну, непогані заробітки на час війни. У нас деякі комп'ютери були включені на час того, як поліція зайшла. Ось тут суми чуть більші. Також поліція пояснила, що це знаряддя для того, щоб вживати наркотики. Так, по яких країнах працюють? Ось Казахстан, Росія, Турція, Арменія, Таджикистан, Азербайджан, Грузія, Узбекистан. Так. Ось розцінки. Казахстан, тенге. Переводять, бачите, долари зразу в тенге. Ось. Скрізь нотатки. Казахстан, Азербайджан, Грузія, Турція, Арменія. Ось. І потім такі, ось бачимо, потім такі кол-центри. Ось Польща. Бачите? А потім такі кол-центри розказують в соцмережах, що вони працюють по країні-агресору, ведуть там якусь фінансову операцію. Ну, зараз будемо бачити, як реагує на це все поліція. Да. Адже не просто так були створені ТСК при правоохоронному комітеті Верховної Ради. Так, бачимо, бачимо, бачимо ще. Ось так.